Всім гарного і позитивного. Йдеме ліпити пельмені. Я вам покажу, якої величины в нас пельмені. Йой! Я їх сяк бокалчиком рубаю. Бо лиш бокалчик им малый найшла, та й він острый, він файно вирубує кружкы. Остренькый. Святко, подайте ми ложечку. Ну, низькі, маленькі. Береш м'яска молотого свинського, доброго, з цибулькою, з чесничком, попер, суль. Покушаєш? Добре. Зараз будуть казати: а ложку в рот тягнути. Нормально всьо, пойдёт. А ну, бо падете в днях. Пойдёт, се я для себе пельмені чиню. Бо я б їла. Не. Сякі масіпусінькі пельмені мають быти. Малюсінькі, сякі гарнюсінькі. Голубці малюсінькі, пельмені малюсінькі. Всьо має быти малюньке. А знаєте, ще м як виділа, як закочують? Зараз вам покажу. Коротше, туй кладуть м'ясо, щоб не змняцькувати, сяк не. Кладуть м'ясо. Сяк замотують. А далі просто сяк якось чинять. Сякі якісь. Сяк им виділа. Ще раз вам покажу. Педро, Педро, Пе. Сяк не. Сяк. А далі се беруть та сяк і згинають. Коротше, якось сяк. Коротше, я так ліпити не знаю. Коротше, сякі якісь пельмені. Вы виділи? А ще сте виділи, вчиніть відео, як ся то правильно чинить. Не яка у мене вже фігура, дівка. Поняли сте? Не їжте пельмень, бо сте не были товсті. А я собі чиню, бо я люблю пельмені. Всьо, всім гарного і позитивного. Цьомаю вас.